У Києві водій маршрутки неадекватно реагував на пасажирів, які звертались до нього українською мовою. Зокрема, він кілька разів сказав «да пошла ти на со своїм дякую» у спину людям, які дякували йому за те, що він зупинився. Про це повідомила одна з пасажирок, яка стала свідком інциденту. Справою вже зайнялись правоохоронці. Я поверталась додому на маршрутному автобусі номер п'ятсот тридцять п'ять. Водій транспорту поводився дивно. Під час руху кілька разів розмовляв по телефоні російською. Крім того, він постійно бурмотів, щось собі підніс, вступив в короткі дискусії з пасажирами, які до нього звертались, а на українську мову реагував доволі агресивно. Зокрема, кілька разів казав «іді на» со своїм «дякую». Крім цього, чоловік перекривлював україномовних пасажирів на зупинці. Она говорить. Також прозвучало слово «Африка» у відповідь на фразу українською, сказала жінка. Вона додала, що звернулася із заявою до правоохоронців, які вже відреагували та почали перевірку за цим фактом. В Рівненській області, за словами очевидців, водій автобуса грубо розмовляв з військовослужбовцем, який зайшов у транспортний засіб. Згодом чоловікові вручили повістку. Одна з пасажирок автобусного рейсу «Селець Дубровиця Рівне» Людмила Головацька вирішила надати розголос інциденту, що трапився під час спілкування водія маршрутки і українського захисника. Згодом журналісти зв'язались з Т Ц К, аби підтвердити, чи справді керманич отримав повістку. За словами жінки, у військовій формі підвіз у автобус у Сарнах. У захисника в руках були пакунки і рюкзак, тому він сказав, що гроші передасть згодом, адже не може їх дістати. Що ви думаєте, водій грубим нахабним голосом сказав «ні, а зараз я вам не довіряю». Військовий тихенько поставив свої пакети, зняв рюкзак, дістав гроші, заплатив і тихенько сів на задніх місцях маршрутці, написала очевидиця. Разом з тим вона зазначила, що військового майже всю дорогу на очах були сльози. Також вона констатувала, що боєць, який зараз їхав додому після другого поранення та звільнення після полону, у коментарі журналістам речниця обласного Т Ц К та С П Тетяна Камерістова підтвердила, що цьому водієві справді згодом було вручено повістку. Цей документ передбачає обов'язковість приходу до центру комплектації, а потім проходження медичного огляду задля визначення придатності для мобілізації. Окрім того, начальник обласного департаменту інфраструктури Федір Мисюра повідомив ЗМІ, що мав розмову з перевізником, який пообіцяв йому, що звільнить скандального водія. Ще один неприємний інцидент за участі військовослужбовця вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади Олега, прізвище редакції відомо, та водія автобуса Тернопіль-Рівне сталося чотирнадцятого липня на Тернопільському автовокзалі. Зі слів пасажира, водій відмовлявся його перевозити і грубо поводився. чотирнадцятого липня я зібрався їхати до своїх побратимів на Рівненщину. Прийшов на Тернопільський автовокзал, показав касирці документи, що підтверджують мою участь в бойових діях на Донеччині, і вона видала мені квиток, я мав їхати в тринадцятій двадцять.
На автобусі Тернопіль-Рівне. Після цього підійшов з цим квитком до водія автобуса, глянувши на мене та квиток, водій почав висловлювати своє незадоволення. Він казав, що ми обіцяні смердючі військові. Чого він має мене безкоштовно перевозити і взагалі так ніяких прибутків не буде, а соляра дорожчає. Коли я чув всі ці невдоволення, то мені було незрозуміло, що він так зі мною говорить. Коли я чув всі ці незадоволення, то мені було незрозуміло, чому він так зі мною говорить. Я вже був готовий заплатити, аби тільки не вислуховувати про безкоштовний проїзд, каже пан Олег, почувши перепалку між пасажиром та водієм. За військовослужбовця почали заступатися захисники і жінки. Якийсь хлопчина проводжав дівчину і почув нашу розмову з водієм. Він втрутився, запитав водія, чому той відмовляється мене перевозити. Водій довго не думав і почав ображати нецензурною лексикою нас обох. Жінки, які стояли поряд, не витримали і втрутились в перепалку. Вони сказали, що їх чоловіки та сини також воюють, і бачити таку картину їм неприємно. Одна з жінок підійшла до водія і запропонувала заплатити кошти за мій квиток, якщо він не хоче вести безкоштовно і зневажає правила. Все ж таки він погодився мене пустити в автобус, але всю дорогу я вислуховував погані слова та про те, які військові знахабділи. Вже в Рівному не витримав і думав надавати йому стусанів, але люди сказали, що те того не варте, зізнається військовослужбовець. Жінки, які були зі мною на автовокзалі в Рівному, сказали, що цей водій неадекватний. Він веде себе як справжній хам, і моя з ним сварка не перша. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.